Я думаю, що всі пам'ятають оце плаття. І що я хочу сказати з цього приводу? Я саме та людина, яка бачила то плаття і в такому кольорі, і в такому кольорі. Хочете — вірте мені, не хочете — не вірте, мені взагалі без різниці. Я просто з того часу я вже сама собі шукала багато виправдань. Я думаю, може, то мені щось показалося, може, ну, може, хтось з вас знає. Коротше, це був 2000, здається, 16-17 рік, ми вчилися в коледжі і жили в гуртожитку. У мене була на телефоні ця фотографія, ми там показували один одному, блін, я ще така дивлюся на нього, блін, як же ж можуть от люди бачити тут біло-золоте, я бачу чорно-синє плаття, я не бачу іншого. Ми там щось говорили, говорили, і мені треба було звільнити руку. Я просто ложу на коліно телефон, мені чи чай я там брала, чи що я брала. Я просто опускаю погляд вниз, і я бачу реально біло-золоте плаття, реально біло-золоте, таке, як я бачила до того на картинках, ну, типу, так, як люди, ну, це бачать. Я не знаю, я з того часу, це було буквально на, я не знаю, на секунду, напевно, на 2 секунди, і поки я хотіла це дівчатам сказати, я подивилася на них, подивилася знову туди, я вже не бачила того біло-золотого, я вже бачила так, як раніше, і вже наступні рази, скільки би я не пробувала, ну дійсно, ну я не знаю, як це так мені показалося, і ми потім почали гуглити, а чого це так могло статися. Там один чувак, коротше, в Ютубі розказував, що то може від заломлення світла, що я якось, я положила вже так і на одну, і на другу, і на третю ногу, ну коротше, мені більше такого жодного разу не було, але оцей випадок, я про нього розказую всім, ніхто, ну там, з ким про це мова заходить, ніхто в це взагалі не вірить, я сама думаю, блін, може я десь, але якби ж то був якийсь, ну я в пошуку просто в картинках знайшла і просто, може, взмахнула, ну як це все могло просто відбутися? А в мене просто була на телефоні та фотографія, здається, що там не було ще поряд іншої, хоча, ну як це... Я не знаю, <laughs> коротше, як це все об'яснити, в мене стільки зараз думок у голові, може, з вас хто що знає.